Так, нам Влад дав новиночку. Осьотр холодного копчення, пересипаний такими травами, Лесь.
Ароматними травами.
Да. Значить, ціна його буде 1500 гривень за кілограм. Що, будемо брати його для продажі? Дві. Дівчатка, це осетринка. А ну, я її хочу порізати, Леся. Дивися на Костіка, що тут Костік робить?
У вас була така таранька з ікрою, нету її?
Немає. Зараз тільки бичок остався.
Нарізається він чітко, чітко, чітко. Що, зайчик, я ж тобі?
Сумую.
Так, Леся, йди до мене. Дивіться, йди до мене. Так, квіточка, на. Костік, а ну йди до мене. А ну на, зайчик, а ну, Леся, бери.
Я таке маленьке половина.
Бери, бери. А ну диви, на. Зайчик, а ну пробуй. Це бери салфетку, береш на, Лесь. Дівчатка, це осетрина холодного копчення. Вона буде в нас в наличии 1500 гривень за кілограм. Здрасте, дивіться, яка вона посипана якимись там травами, але вона йде холодного копчення. Ну, зараз я скажу, яка вона. А ну, йди до мене, Костік, а де Костік? М? Та що?
Вкусно.
Да? Вона очень кисиш. Вона очень вкусна, я її закажу. Це именно чисте філе осетрини, посипане травами. Воно буде в ціні 1500 гривень за кілограм. Да? Ви знаєте, от вкусно. Но я хочу сказати, що його треба було чуть тоньше врізати, тому що, да?
Хорошее мясо. Мясо. Сама мясо.
Зараз поділимо. Альбінка! Іди сюди. Та йди сюди. Так, дівчатка, ну тут, ну, сюди до мене. Ти ближче до мене. Милая. От я тебе вже, а ну пробуй осетрину.
А что такое?
Осетрину. Холодного копчення, давай. Милашка моя. Я просто тебе ждала, без тебе не їла.
Да-да, сама пришла за заказом.
Слухайте, милая. Їдеш з нами завтра в Яремче?
Нет.
Чого? А ти нам покушай. Ми хочемо щось заказати з собою покушати. А ну скажи, як? Ні, вона реально вкусна, да, Танюшка?
Вкусно очень.
Правда, вона очень вкусна. Я тобі відріжу кусочок, манюнька з'їш.
Не надо.
Ми зараз на всіх поділимо, ну що треба з'їсти? Мені з Лесю, тобі Костіку, ну що на четверо, диви. Нас четверо, правильно? Диви. Я тобі даю кусочок. Лесь, диви, на розріз, диви, ось, диви, йди до мене.
Боже, какая вкуснятина.
Я тобі от, Танюшка, дай кульочок, будь ласка, Альбінка, на. Візьми додому, постав у холодильничок.
Мне вот этот маленький, дай. Вот этот маленький.
Що ти, Альбінка, собі?
Пожалуйста, мне вот этот маленький.
На. Альбін, я тобі даю безплатно.
Я не знаю, я же на диету. Спасибо.
Це нас Влад гостив, Влад.
Сейчас выключится, скажет, рассчитайся.
Ні, <laughs> я заберу. Так, Танюшка, дивіться, ми очень, очень, правда, дівчатка, це чисто філе осетринки, 1500 гривень за кілограм.
Очень вкусно, Влад.
Ми будемо замовляти. І я думаю, на тій неділі вже буде. Подивіться, яке воно в розрізі. Танюшка, на, зайчик, їж, на, давай. Подивіться, яке воно в розрізі, і воно смачне, воно дуже смачненьке. Подиви. Диви. Дівчатки, одна філеєчка.
1500 гривень за кілограм. Це взагалі ціна для неї. Ну, для осетрини це дуже, це іде філе без єдиної косточки, холодного копчення. 1500 гривень за кілограм. Так що, мої хорошенькі, оця новиночка у нас теж буде в наличии. І воно, діло в тому, що да, воно таке не Лесь, ну візьми, попробуй, на хоч скажи своє мнение. Воно йде, що ти хочеш?
Кусочек.
На, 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 це я, ну, це ж не. Діло в тому, що воно дуже смачне і не похоже ні на що. Да, Альбінка?
Очень вкусно, очень.
Зайчик, а ну поверни камеру. А ну скажи, як тобі воно, лялечка моя? Альбінка, а коли ми підемо десь празднувати день рождения, дівчата?
Дуже добре. А нас никто не пригласил пока что, куда нам идти?
А ми самі пойдемо?
Юля вчера уже праздновала, мы ее встретили. А что, нас не пригласили?
Ти плакала? Ліночка, вона... Костик, як тобі понравилась вона? Що ти хочеш пікнути? Так нажми сама собі пікни.
Пусть снять. Я не умею этим пользоваться.
Не вмію.
Научи меня.
Скільки тобі надо?
446.
Сними перчатку тоже мне начинай.
Можно я нажму? 446?
Да.
446.
Нажми 4666. Нули набирай. 0, 0, вот.
Правильно?
Да, зелену. И пикай.
И пикать?
Да. У тебе що заказ? Диви.
О,
Чуй?
хочешь, не умею.
Колбаса, сало, солоне. Да, ось солоненько сьогодні.
Ну, он же есть, пусть приходит.
А ребра є?
Есть, приходите.
Альбінка, що ти чітко вкусно ти їла свадьбу? Хай без пакета бере, пакет стоїть гроші. В карман став і неси.
Я ела тарту яблочную с мороженым.
Вкусно, да? Ну кульки стоять денег, бери в карман, воно пленки. Танюшка, зачем ти це робиш?
Людям отправляю, они смотрят тебя.
Я понимаю, так ти живе по міру.
Женщина хочет, вот поставлю, потратилась на воду, заморозила.
Да.
<laughs>
Одним словом, все, ти все передай. Я хочу, що рибулечка теж доходить. А, ми зараз збираємося трошки передачу, дивіться. Тунець, 4 кілограми малосолки, маслінки, а це олівки, це ми, дівчатки, забули дати. Ми сьогодні вам відправляємо. Уже неділю я, дівчатки, обіцяю, що віддам, що не можу віддати. Сьогодні я вам уже віддаю. Ми не хотіли, ми просто забули. Так що в нас буде новиночка, ми вас всіх I love you.